У далекому минулому наші предки дивилися в небесе і думали, що зі мною буде після смерті. Наша душа бажає розгадати найпотаємнішу таємницю життя. Що чекає нас, коли ми переступимо поріг вічності? Бог не приховав подробиці про наше вічне житло. Читайте Біблію, і ви дізнаєтеся істину про небо, сліпучі вулиці з золота, сяючий трон Бога і вічний дім Ісуса Христа. Всі подробиці про небеса викладені в Слові Бога. Яким буде небо? Як душа досягне Його? Чи воз'єднаємося ми з близькими на небі? Якими стануть наші тіла у вічності? Це лише частина того, що ми можемо знати про небесне царство, яке обіцяє перевершити наші найсмілівіші мрії. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити Біблію, і ви побачите, як Господь Бог відкриває таємниці вічного царства. В ефірі телеведучий біблійний вчитель Девід Джеремайя. Не знаю, хто автор висловлювання, але впевнений, ви чули його. Журавель в небі настільки недосяжний, Не наче небо це байка, або казка, або предмет з Але це абсолютно неправда. Дивлячись цикл, телепередач розкриваючи таємниці небес, ви дізналися про рай. Як і землю, що він реальний, та край невидимий нам, але нехай це не відверне нас від широго прагнення до небес. Легко відволектися і випустити з уваги призначення, вічність, зберегти зосередженість на важливій меті, допоможе старанність і наполегливість. Віра і інші якості, обговорювані в сьогоднішньому випуску, погляд недбайливого християнина про небеса. Дивіться передачу, поворотний момент. Запам'ятайте, ваше ставлення до небесного царства визначає ваш стиль життя. Майбутнє подібно якоря, кинутого перед нами, якоря, який тягне нас до прийдешніх днів. Своє друге послання святий апостол Петро закінчує питанням. Усі читали історію про оновлення планети наприкінці століття, тому що ми її вивчали про те, як Земля буде оновлена і стане новою. У заключній частині оповідання присвяченого оновленню землі а в му вірші 3-го розділу 2-го послання Петра апостоли один з найближчих послідовників Месії пише: А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути? Не якими ви повинні бути в майбутньому, а якими вам необхідно стати зараз? Його питання збігається. Із суттю сьогоднішньої нашої бесіди, що приносить в наше життя пізнання про рай і Божий задум щодо нашої долі, як ми повинні жити зараз у світлі пізнання нашого майбутнього. Нещодавно я молився про важливість цих днів у своєму житті. Якщо ми забажаємо зрозуміти, що приготував для нас Бог, необхідно упокорювати розум, щоб мислити по біблейному. Інформація зі змі атакує розум і серце і не сприяє формуванню духовного складу розуму. І якщо не прийняти твердого рішення у даній сфері, то ви потонете у хвилях інформації. тут, друзі, я маю на увазі тверезість у другому посланні Петра. Є істини, які захистять від недбальства. Дотримуючись цих порад, ми будемо готові до приходу Ісуса. п'ять важливих порад про існуючі світи, про небо і пекло. Поставтеся до порад серйозно, бо ми знаємо, куди йдемо. По-перше, зауважте, що нам не можна не дбати про чистоту. Зберігайте себе в чистоті. Отже, цитуємо друге послання Петра, глава 3, вірш 11. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності, ви В один вірш Петро вмістив спосіб життя послідовника Христа, який розуміє майбутній план Бога по перше, зауважте, він говорить про важливість святої поведінки. Слово «святий» означає відокремлений для служіння Господу Богу. Петро говорить про це і в першому листі. Поверніться до першого послання Петра до 13-го вірша першого розділу. Тому, -то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явлені Ісуса Христа. Цитую як слухняні не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що поклика вас будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, бо я святий. Це показує важливість нашого ставлення до духовності, Благочестям це ставлення до Бога у листах до Тимофія і Тита молодим проповідникам, яких наставляв Павло апостол написав речі, які завжди привертали мою увагу. Вони дуже важливі для нас, яку дивовижну пораду служителя він дав. Вправляй себе в благочесті, скажіть голос, скажіть вправляй себе в благочесті. Не зупиняйтеся. Ти не станеш благочестивим, не докладаючи зусиль. Вправляйтеся в благочесті. Я прокидаюся вранці і йду в спортзал. Я не люблю спортзали. Лягаючи спати, не думаю. Ура! Вранці я піду в спортзал. І я не прокидаюся вранці і з думкою про це. Всередині мене війна. Треба проспати заняття. Іноді я не встигаю на заняття, але майже завжди я встаю вранці і йду в спортзал заради свого здоров'я. Петро намагається донести нам брати. Якщо хочете бути богобаязливими серед сучасників, то вправляйтеся у благочесті. Благочестя само собою не прийде. Молитви, вивчення Біблії, перебування в церкві, поклоніння та роздуми про правду допоможуть зростати в благочесті. Благочестя не прийде саме собою. Тита 2,12. і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано. Вірш вказує не на що інше, як на дії. Це не таємниця, а щоденний духовний досвід віруючого нам відкрилося, що ми підемо на небо для проживання зі святим Богом, тому нехай перебуваємо в невпинному, уподібленні творцеві, живучи в чистоті, правді і святості. Порівняєте богоугодні вправи з брудом, який тече через телевізори і з вуст товаришів по службі. Навіщо треба бути радикальним у святості? Ти прокинувся, а тепер прийми рішення, як тобі слід жити сьогодні. Тверезо мислення це чистота. Отже, якщо ви звернули увагу на сьогоднішній предмет обговорень, якщо ви прийнялися нинішньою темою, то ви не один раз, ви неодноразово будете помічати в новому заповіті взаємозв'язок, що проводиться Святим Духом між богопочитанням, святістю і чистотою, а також Поверненням Господа на землю. Якщо ви вважаєте, що між сьогоденням і майбутнім немає ніякого зв'язку, то ви викупилися. Ви не читаєте Біблію. Я мав уявлення про питання, але на цьому тижні я підготувався ґрунтовно. Мене приголомшило. Новий заповіт дуже часто говорить: святим відома істина про прихід Бога. Він піднімає тему про небо, про майбутнє і кличе до святості. Пропоную провести невелике дослідження. Дорогоцінні перед вами стоїть завдання: побачити дві речі в кожному уривку. По перше, потрібно помітити повернення Христа в майбутньому, і по-друге, заклик до святості і правди. 1 Коринтян 1, 7, 8. Що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа? Він вас утвердить до кінця. Не повинними бути Дня Господа нашого Ісуса Христа. Коли з'явиться Христос у наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Отож, умертвіть ваші земні, члени, розпусту, нечисть, пристрасть. Лиху пожадливість та зажерливість, а вас хай примножить Господь і нехай збагатить вашу любов один до одного і до всіх, як і наша є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух, ваше, душа і тіло нехай не точно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Перша Івана, 2, а тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Перша Івана, 3, улюблені. Ми тепер божі діти, але ще не виявило, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію, оцю очищає себе так же само, як чистий він. Розумієте? коли ви читаєте про майбутнє, то воно завжди впливає на сьогодення. Бог одного разу повернеться, і ці слова мотивують нас жити більш благочестиво. Дивіться, майбутнє подібно до якоря, притягує нас до себе. Прийдешній вік кличе нас жити в святості, чистоті і правді. Торкнемося найгостріше питання для західного суспільства, бо мало помалу ми дозволяємо світу переробити нас на його лад. Церква. Будь ласка, подумайте про речі, з якими ви не мирилися, а тепер прийняли в душу і серце. Подумайте про те, чого і не було в думках, але поступово ви прийняли їх, і від цього вам стало добре і зручно, пані та панове. Моя думка в наступному: не будьте надбайливими, коли йдеться про чистоту душі. Отже, другий пункт. Другий пункт у третьому розділі другого послання апостола Петра сказано про необхідність бути наполегливими, віруючи в обіцянки Бога. Що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня. Апостол Петро переконує адресантів. Не бути недбайливим і чекати повернення Ісуса, оскільки багато називаються євангеліками, але не вірять Біблії або вірять, не вважаючи її важливою, і якщо видалити з Біблії всі відомості, що мають відношення до подій, які відбуваються після захоплення церкви, то таким чином ми знищимо чверть цього писання. Отже, 25% розповідає про майбутні події. Бог помістив слова про прийдешнє в Біблію і зберігав її від спотворень. І якщо ви досліджуєте ці уривки не з цікавості, а бажаючи дізнатися, як вони вплинуть на вас, то будете поступати мудро. Нам потрібно знати і вірити в обіцянки Бога. Він обіцяв, що наш Господь Христос повернеться на землю. Спочатку буде захоплення, а потім. Він прийде зі святими встановити своє царство. Віриш у повернення Бога? Напевно, брат так не піде. Вір Богу всім серцем. Зроби істину особистим переконанням. Святий апостол Петро знав, яким буде наше покоління. Відкрите друге послання Петра і послухайте пораду мудреця насамперед знаєте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу. Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Саме так кажуть у церкві. Пасторе, сказано, що Бог повернеться, але його нема вже дві тисячі років. він прийде. Вони забули, що у Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день з тих пір, як він дав обіцянку минуло кілька хвилин, і одного разу він повернеться. Треба пам'ятати, Господь прорікає істину у старому заповіті. Є незліченна кількість пророців про перше пришестя Месії Ісуса, і кожне з них здійснилося в точності. Бог, який сповнив пророцтва про перше пришестя, про рік, про друге пришестя, і його слова здійсняться, як і слова про перший прихід. Петро велить твердо вірити в друге пришестя Бога. Ми повинні зберігати чистоту, твердо вірити в Його обіцянки і прагнути виконати мету Бога. Зверніть увагу на 14 14-й вірш послання. Тож, улюблені, чекаючи цього, потрібно чекати того, що ми говорили про небо суду над землею і обіцянках Бога. Читаємо разом. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього не скверні та чисті у мирі. У посланні Петра слово попильнуйте або постарайтеся зустрічається тричі. Перший раз у другому Петра один п'ять сім. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. Хороший уривок, іноді варто перечитувати його. Другий раз про це сказано в другому посланні Петра один, десять тому, братця тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся. Багато хто говорив мені, що в ці дні Бог поклав вам на серце змінитися. Кілька людей з церкви переїхали в іншу частину країни, бо їх покликав Бог після моєї проповіді. Одна з наших найкращих подруг проїхала до Флориди, відчувши, що Господь кличе її туди, і це була Божа мета для її долі. Всі ми з вами знаємо, що нам дан великий дар. записали цикл про дари духу. Петро каже, не нехтуй цим. Ми повинні бути старанними, щоб зробити твердими наше обрання і покликання, і переконатися, що наше життя відповідає меті, для якої ми були створені. Ми запросто можемо перетворитися в ледерів і спостерігати, як йдуть дні і роки. Ми прокидаємося, і те, до чого ми покликані, відсувається на задні плани і втрачає важливість для нас. Коли ви постанете перед Господом, ви дасте звіт за земне життя, і Бог запитає, я дав тобі дар, що ти з ним зробив у вченні Ісуса. Є багато притч, які вказують на те, що слова Бога збудуться. І тому Петро каже: Ісус повертається, прагне досягти його мети. Думайте про те, що ви думаєте щодня. Засукайте рукави розуму і подумайте про покликання Бога, щоб сказати: я живу цим, спокуси намагаються відвернути мене від покликання та обрання, але я непохитний. Ти не рухаєшся з Богом, тому не кажи він для мене на першому місці. Не стався до покликання аби як. Павло розумів, небо було його метою. Він показав це на ділі. Ось що писав знаменитий служитель і автор нового заповіту. Апостол красномовно пише в посланні до Филипп 3, 13-14. браття. Я себе не вважаю, що я досягну, та тільки забуваючи те, що позаду і спішачи до того, що попереду я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ось що він мав на увазі. Я рухався вперед, не втрачаючи мети з поля зору, і прагну виконати покликання Бога. Чи виконуєте ви волю Його? Петро говорить про мету, про яку ми одного разу в останній раз дамо звіт творцеві. Ми відзвітуємо перед Богом за земне життя у світлі цього? Опоясте стегн свого розуму, засукайте рукави розуму і прагніть до покликання про недбайливе ставлення до духовного прогресу. Друге Петра 3,17 «Тож ви улюблені, знаючи це наперед. Стережіться, щоб не були визведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування. Тепер зверніть увагу, він не сказав, що відпадаєте від свого порятунку. Стережіться не відпасти від свого твердження. Тверда опора це коли ви знаєте, у що вірите і чому вірите, і тому нерухомі. Це не поверхневе християнство, але надія на духа. І коли хто зі страктатами стукає у двері, можливо, це два хлопці, які перебувають у Оманії. Вони хочуть залучити вас до духовної розмови. Ви вже знаєте, хто Ісус, ким був і ким буде завжди. вас не зрушити. Під вашими ногами знаходиться дуже міцна і тверда опора. Це живе слово Бога. А тепер давайте перейдемо зараз з вами до останнього пункту. Тут Петро каже: не будь недбайливим про свій духовний прогрес. Прагне до зростання. чи знаєте ви, що коли ви читаєте третій розділ другого послання, ви читаєте лебединну пісню Петра, якими були його останні слова до того, як він пішов із землі? Але щоб зростати в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, йому слава і тепер і дня вічного. Амінь. Чи змінилося ваше життя за рік? Чи є зміни і зростання в Господі? Петро говорить про необхідну духовну практику в світлі пророцтва, про повернення Бога. Зростаєте в благодаті і пізнанні Христа. Ростете ви в дусі або у вас застій? Якщо ви не ростете, ви відмінна мішень для вічного ворога вашої душі. Він прийде і відведе вас. Ви потрапите в трясовину загибелі. Сказавши, зростайте в благодаті і пізнанні Господа. Петро влучив у ціль, бо Ісус повернеться. я записав: зростання відбувається з волі Бога. Зростання це воля Бога. Це Божа воля для вас я не знаю, яка Божа воля для вашої роботи або для людини, з якою ви думаєте одружитися, але одна скажу напевно: Бог хоче, щоб ви росли. Бог бажає, щоб ви зростали у Христі він привів тебе в свою сім'ю не для того, щоб ти став жалюгідним, але щоб ти став сильним, енергійним, мужнім християнином. По друге зростання приходить через бдіння у молитві. 1 Петра, 4,7. Кінець же всьому наблизився. Знову мова про майбутнє. Отже, будьте мудрі, і пильнуйте в молитвах. Розвиток молитовного життя вимагає великих зусиль. Цей пункт про мене молитва це праця. Брат, Треба змушувати себе молитися. Постійність молитві народжується з послуху, і якщо ви слухняні творцеві, він наповнює серце любов'ю, надією і радістю. Будьте наполегливими у молитві потрібно сказати, я буду молитися і для цього відмовлюся від комфорту, тому що неважливе затьмарить важливе. У мене є пріоритети. Ми ростемо завдяки постійності у молитві. Ми ростемо, вивчаючи Біблію. Книга об'явлення 22.7. Ото незабаром приходжу блажений. Хто зберігає пророчі слова цієї книги? Це стосується всієї святої Біблії. Ми ростемо через Біблію та служіння церкви. Автор євреїв пише і уважаємо один за одним для заохоти до любові й добрих учинків. Не кидаємо збору свого, як то звичаю деяких, але заохочуємося. І тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той Розумієте? Почуйте головну думку проповіді. Ваша віра в майбутнє визначає сьогоднішнє життя. І знову і знову ми чуємо цю істину зі Священої Біблії. І якщо ви вірите, що Ісус повернеться, ви будете прагнути жити свято вже зараз. Чим більше ви віддаляєтеся від того, що Бог запланував для вас у майбутньому, тим більше ви схильні ставати людиною, яка дрейфує по життю. Церква, коли ви знаєте, куди ви йдете, це змінює всю вашу долю. Нагадуйте собі про важливе, ви станете жити у вічності зі святим Богом. І єдиний спосіб отримати нагороду привести інших у рай. Прихід Христа і вчення про небо забезпечують одні з найсильніших мотивацій для праведного життя. Клайв Льюіс сказав про це так. Читаючи історію, ви виявите християни, які зробили найбільше для нинішнього світу, найбільше думали про рай. З тих пір, як християни в значній мірі перестали думати про рай, вони стали марними на землі. Ще одна думка: прагніть у небеса, і земля не буде для вас настільки важливою. Прагніть до земного, і ви нічого не отримаєте. прагніть на небо, і земля не буде важливою. Прагніть до землі і не отримаєте нічого. Тому що в один з цих днів все буде віддано суду, і тільки вічне встоїть як ви знаєте, щороку протягом багатьох років ми з доно беремо участь у виставці НРБ – Національної асоціації релігійних мовників. Ми любимо їздити туди, і кожен раз в той час у них запрошений оратор. Три чотири рази у них був президент США. Я бачив президента Буша старшого, президента Рейгана. і Я сидів у першому ряду, коли прийшов Буш молодший, потиснув йому руку і сфотографувався разом із ним. Друзі, я люблю, коли вони приходять, але така гра не варта свічок. Тому що коли президент приходить на конференцію, це все псує. Це псує всю картину, абсолютно всю всю програму з вчорашнього вечора й до його від'їзду, щоб побачити президента. О 10.45 треба стати у чергу о 8 ранку. Ти повинен ось таким чином стати у велику чергу. Я бачив людей, що стояли в довгій черзі. Ти думаєш, що вони будуть розчаровані і занудгують? Мовники чудово провели час, зустріли старих друзів і три години розмовляли. Ви добираєтеся до лінії пропуску і проходите через металошукач, Але до цього треба захопити документ, що підтверджує, що ви зареєструвалися в РНБ. Ви бачили людей, які стояли в черзі з 8 до 11 години. А біля металошукача виявилося, що вони без документів. Вони повернулися за документами, встали в кінець черги. З цим змириться той, хто хоче зустрітися з президентом друзі, одного разу я побачу царя царів і побачу господа пані. Я не стаю в черзі, але я готуюся. отже, як я готуюся, у мене є документи, що підтверджують мій порятунок. А у вас амінь. У мене є. Я побачу Бога, і він прийме мене, побачивши документи. Які я народжений знову, спасений його кров'ю? Христос, мій Спаситель. Я не заслужив спасіння у пропуску, буде сказано Де Джеремая в ім'я Ісуса Христа. Ота. І я сподіваюся, що ви це розумієте, тому що той, з ким ми будемо жити вічно, набагато важливіше за всіх земних президентів та земних керівників. почніть готуватися. Потрібно жити з щирою вірою в те, що одного разу ми увійдемо у вічність до Бога. Церква прагніть і простягайтеся до небесного царства. Дякуємо за перегляд нашої передачі. Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним з нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Богом і Спасителем. коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Боже дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо ви зробили крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в місцевій церкві і продовжуйте рости у знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас на своєму шляху. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.